Під'їжджаємо ми знову до нашого об'єкта через пару днів в Смілі. От, сьогодні-завтра маємо його закінчити. От, і позвонив клієнт з Золотоноші, хоче подивитися за нами, їде, може, одразу замовить нам. От, зараз знімемо, подивимось, що вже там. Наша тепличка Мрія, що з нею там робиться. Ну, от такий вигляд вже наші теплички мають. Вже три накриті двома плівками. Залишилися ще два торца доробити. От. Клієнти приїхали з Золотоноші, подивились, все. Замовляють тепличку 10, 9,50 на 30. Під виноград, під одну плівку. От, домовились з ними. Завтра заїжджаємо до них, подивимося, все поміряємо. От, беремо предоплату і запускаємо десь на середину квітня. Бо перед цим ще у нас десь, виходить, було 13, 3 поставили, ще 10, плюс 4 додалось. Коротше, 14 теплиць зараз в роботі. Таких великих. 10 на 30, 10 на 25, 10 на 50. Наступно ми їдемо в Ніколаївська область. Вот, 10 на 50 робити. Вот. Ще раз от показую, які у нас хомути. От всюди дуже все чітко соединення. От. Ніякої сварки ми вже на об'єктах не використовуємо. От такі з'єднання і такі. Розборна, зборна. В принципі, можна там верхнє кріплення теж на таких хомутах. От, в принципі, можна її при бажанні розібрати, перенести на інше місце. Можна самим встановлювати. От, я думаю, що пізніше буде більше часу, знімемо відео докладно, як монтувати її. От, порошкова покрасочка. Дуже крепка. На три теплиці отут буде автоматика, включатися надув. От, на всі три. В одній тепличці ось такий вентилятор, він зараз працює, гудить. Получається, отака відстань між пленочками. Отак він працює. Тут більше-менше переключається.
Не, автоматический и ручной режим.
Автомат і ручной.
От чути, як він включився і працює зараз. Надув плівки. Тут піде вже на торець надуватись. Зараз покажу. От тут вже вона працює повноцінно, так як вже торці теж надуваються тут. Вже поставили торці, от така відстань, он еле достає до другої плівки. Десь, ну, сантиметрів 30-40 на торце. Так воно надуває, значить, тут і потім переходить сюди. Теж надув іде. І так само з протилежної сторони. От на апельсинову дольку кріпимо плівочку зігзагом в два слоя з надувом. Теж долька буде з надувом. Той моторчик надуває отаку 40-метрову тепличку. Повністю тут надуває. І тут от переходить вона, значить, в боковинки ці, а з боковинки вона переходить вже на апельсинову дольку. Теж там буде дві плівки з надувом. От. Раніше ми цього не робили, а тепер буде так само тут надув. І отак воно по колу переходить. І там теж надуває. Арочки зробили з трьох частин, з угибами отакими. Значить, от в ножку воно надягається. І потім йде арочка. Вон там з'єднання. І ще одне. З трьох частин арки на 10-метрову тепличку. Дуже зручно засунули одна в одну трубу. І все, і болтиками. Ніякої сварки, ніяких там внутрішніх труб, оцих обрізків вже не треба. Тепличка Мрія. Вже завтра мають закінчити вже їх. Я не знаю, чи я завтра зможу з Вінниці в Смілу приїхати, бо треба на Київ їхати, у нас там повний завал. Коротше, продається 40 теплиць в день, блядь. Ми встигаємо, коротше, ні пакувати, ні відправляти. Треба там вести туди людей, вчити, коротше, і установки, 10 установок в день, а ми можемо зробити тільки 4-5. Вот, то набираємо людей. Зараз у нас з великими тепличками так трошки наладили. Зараз треба з маленькими налажувати. І давно я про маленькі щось відео не знімав. А сюди в Смілу запросили мене в гості через пару тижнів. Хазяєва, коли вже поставлять тут котел, коли все облагородять трохи. Вот, і буду сюди періодично знімати, вам показувати, як тут розвивається бізнес в людей. І що вони вирощують, тут і квіти хочуть, і сульфінії, і різні огірки.